Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми поговоримо про диких тварин. Але спочатку я вам пропоную виконати вправи артикуляційної гімнастики. Вправа лопата. Широкий язичок злегка висунути і покласти його на губу. Тримаємо 10 секунд. Вправа годинничок. Язичком будемо рухати в ліву і праву сторону. Вправу починаємо. Вправа смачне варення. Треба облизнути спочатку верхню губу, а потім нижню. Молодці, діти! Вправи ви виконали, тож тепер можна повернутись до лісових мешканців. Давайте пригадаємо та назвемо їх. Білка, їжак, олень, заєць, вовк, лиса, лось, ведмідь. Давайте ще раз поглянемо на малюнок та назвемо кожну тваринку. А тепер давайте назвемо їх одним словом. Як ми скажемо, це дикі тварини. Правильно. А зараз ми пограємо у гру «Де чия тінь?». Подивіться уважно та знайдіть тінь кожної тварини.
Молодці!